Вагонка під імітацію бруса. Така вагонка фактично новинка. Такої вагонки я не знаю, чи ви знайдете на ринку. Товщина п'ятнадцять міліметрів, ширина сто сорок міліметрів. Е, Таку вагонку ми рекомендуємо тільки всередину приміщення. І каркас під неї має бути тридцять тридцять п'ять сантиметрів в осях. Так як ви берете і обшивочну дошку, тут ціна питання порядка сімдесят гривень на квадраті, е, мінус від товщини дев'ятнадцять-двадцять міліметрів. Е, тут ви, ну, не набагато берете, там, якщо на ста квадратах, то вийде десь порядка тридцяти метрів погонних більше каркасної рейки. І її просто густіше побити. І можете використати ось цю імітацію бруса. Так що потрібно, звертайтесь, е, в шапці профілю буде номер телефону, або переходіть по посиланню на наш сайт ганар три дабл ю крапка ком крапка ю а.